А включіть мені. <coughs> Включіть мені цей. А, як воно називається?
Под стол это надо спрятать.
Читательницю.
Чарлі.
А де читати мені?
У Миланы э, будем читать на телефоне.
Та зараз. Підожди.
Ага. Так, тільки трошки розсуньтеся. Ви так зліплися, що й е, дихати нема чим.
Сияй. Так ярко.
Міланка, давай свій телефон сюди.
О!
Сразу перше, що.
Почалось. Почалось.
Так, привіт, хто приєднується.
Почалось, началось.
Оце такі у нас е, якість не дуже, да?
Привіт.
Так.
Не дружинська.
Ну, хоча б щось видно. Сьогодні ми проводимо ефір на, на призи. Е, зараз в цій грі ми будемо кидати ось так ось. І вигравати за це монетки шоколадні. Е, а,
Шоколадна.
Шоколад.
шоколадні.
Шоколад.
Е, а потім у нас будуть е, інші призи.
Це вже не треба пояснювати. Люди і так все побачать. Треба інтригу держати.
Так.
Мам, твій же ж, твій же телефон.
Принеси, е, принеси мі, мою подставочку, вона на, на, там, на, вік, на вікні, на подоконнику чорна
Где что-нибудь всем.
На кухню.
подставка моя.
Ама!
Ні, не на кухні, а тут у кімнаті у вашій.
А де іменно?
На вікні, кажу.
А.
Ну що, треба ж їх прибрати, на що вони нам?
Так, надо тепер тебе модератором зробити, чи ти вже є?
А хто зайшов? З якого зайшли?
З, з тебе. Ти.
Ага, так, тоді я пишу, надсилаю. Да, я модератор.
Оголошення.
Так.
Всім привіт! Приєднуйтесь і е, нагадуємо.
Ми будемо починати гру.
Нагадуємо, ну, добре, потім нагадаю нашу мету сьогоднішнього стріму.
<laughs> Так, тільки нам же ж треба отак, щоб воно було. Трошки далі. А ну давай, Миланка.
Мілані буде невдобно, давай на тебе поставимо.
Так а як ви тут будете брати?
Ну, то...
Ну, давай отак, да?
Ось так.
Можете брати?
Так.
Легко.
Добре.
Так.
Так, ну що?
Я перша.
Ні. Ось так ідемо мама, ти і я.
Да, по черзі будемо кидати, так?
Добре.
Я кидаю.
Так.
Тільки в мене виходить отак, да? Отака траєкторія, бо так, звісно, мені не, незручно.
Така, у мене теж така траєкторія. Ну, спершу.
Нагорода це у нас е,
Шоколадні монетки.
Так, потім підсчитаємо, потім підрахуємо, скільки у кого монеток, і визначимо
кульку, да. Шоколадні монетки.
Шакиря.
виграш. А якщо я попала з першого разу, я не можу два рази, як е, в минулому?
Шакиря.
Давайте по черзі краще.
Ну, добре.
А хто ще скинув?
А чого я перша
Ти?
Ти.
кинула?
Ні, перша кинула Міланка, потім ти. Тепер Мілана знову кинула.
А ти?
Ні, спочатку ти кинула, пот- потім вона, а я сама остання.
А, спочатку я кинула. Ну, добре, добре, все. То хто зараз? Давайте за, е, я тепер, да?
Ти. Заново так. Тепер Мілана.
Достань її, щоб вона там належала кулька. Міланка.
На, це твоя іменова. Дивіться і вчіться.
Вчиться. Чому було?
А чого ви лікоть не ставите, як я, ось так?
Ну, мені взагалі незручно ставити.
А чого зараз мама повинна була бути після мене?
Я ж кинула зараз.
А, да? Тепер я.
Да. То хто кидає, я?
Мілана. Я ж тільки що кинула.
Я не розумію, хто кидає. Ми ж отак по колу ходимо.
Ну да, а Мілана тільки що кинула перед тобою.
А ну-ка, монетку мені. Моя перша монетка. <laughs> Так, давайте. Я зараз кинула, тепер Міланка, по черзі.
Ти два рази кинула, мама.
Добре, кожен по два рази може кинути. Раз, і давай ще раз.
У мене щось в глаз попало.
Два. Ульяночка, давай раз.
І не вийшов з кругу.
Два. А тепер по, по одному разу.
<gasps>
Ні.
Зрозуміли?
Так ми через раз.
Да. Ні, це просто так вийшло. Ось, є вже у мене медалька і у Ульяни медалька. Так, привіт, хто приєднується. Граємо в гру на шоколадні ось такі монетки. Хто потрапляє сюди всередину, забирає монетку. І потім ми подивимося, хто скільки шоколаду збере.
О! Ура! Хтось щось написав. Е, а ви в якому місті знаєте?
Е,
Звісно, знаємо в Києві.
Київ.
ми в Києві по черзі.
А ой.
Ти після мене кидаєш.
Ну, Мілана, ти розумієш, що ми не на автоматі отак от.
Давай, ти тепер кидай. Тепер я. О, ще моя монетка. Ну-ка.
Мамі везе. Сьогодні хто попадає в мішень, е, той забирає монетку.
Давай.
Я з Одеси. О, супер, нас дивляться з Одеси.
Передаємо вам вітання з Оде- в Одесу, з Києва. Ходи, Уляна.
Ну, ще на одної немає.
Ну, я за тебе виграла. Ха.
Мені.
Мама вже третя.
О, Міланка.
Мілана, піджимай. Тепер я.
Я не можу. Ну що я зроблю?
Піднажми.
Піднажмись. Тільки сильно не нажимайся. <laughs>
А то То буде нам.
Давай мені ще монетку.
Мама, тобі до кофе е, багато уже.
Оль...
Нарешті одна.
Ульяна.
Нарешті.
Мам, це не було моїм ходом. Як у вас справи?
Як у вас справи?
Все добре? Позитивно.
Позитивно. Світла у нас немає, але...
Я зараз
Я думала, ти кажеш, світла у нас енергія.
Ні, у нас світла немає, але ми так своїми підручними е- да, створили собі світло.
Засобами.
І граємо в гру. Підніми, будь ласка, десь там. А ось воно, диви. Так, скільки в мене...
четверта вже.
Дивіться, скільки в мене вже монеток. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А скільки тут написано?
Чого в тебе?
П'ять?
Багато.
П'ять гривень.
П'ять гривень. Ти представляєш, що тут
У мами тридцять гривень?
десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять гривень, якщо в гривнях.
п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. І в нас, і в нас теж немає.
Шоколадних.
О, а за ти тільки що була.
Добре, що інтернет є, правда? А, Міланочка, ходи.
Сидимо в телефонах. Ну добре, нас будуть дивитися більше людей на стрімі.
Це ж у нас. О, диви, я щас усі монети.
Та мамі тут, е, мамі тут до кави буде все в шоколаді.
Да. А ну висипте, бо там уже зараз буде через верх. Так.
У тебе два, у мами шість, у мене одна.
<laughs> У, у тебе цілих дві моне. О, три.
Так. Я хожу.
Трун-цун.
Давай.
Трун-цун. Мгм.
Расчети помогли.
<laughs> Расчети помогла.
Расчоти помогли. Ну так.
Це добре. Мілана.
Ставте лайки, підписуйтесь, тому що наша мета.
Мам, ти?
Ти, я сейчас кинула, давай.
А.
Тому що, не перебивайте, це важно. Тому що наша мета це.
А ну ще Міланке копієчку.
Мама, подивись.
Ще копієчку.
Е, наша мета це зібрати сто підписників на цьому стрімі.
Так.
Ну, спробуємо, а що ж?
Побити наш рекорд. Я підписався. Супер!
Дякуємо за підписку.
Дякуємо.
Так.
Це підніме нам на...
Ти теж расчети зробила?
Це ні. Це підніме нам настрій навіть без світла.
Расчети. Так.
<clears throat> А, я хожу, да?
Тільки що. Круто.
Давай.
Ульяна.
Що ти?
Віта. О, Леонід.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми з України.
Ми з України.
Ну, мам, ну як це так?
Три монетки осталось.
Скільки в тебе вже? У тебе було двадцять п'ять шоколадних гривень.
У мене, у мене найбільше. Просто ви ще, ви ще,
Подивіться на цю стопку.
ви ще зелені, дівчатка. Ви ще маленькі.
Зелені.
Да, ми шреки. Мілан, ти ще так смієшся точно, як Шрек. Чи осьол зі Шреку.
Сміх.
Це сміх навіть через екран смішно. Добре, я пішов пограю в Roblox.
Два.
Давай.
Давай.
Е, іди.
Якщо ми ще будемо стрімити, е, розкажеш нам, як ти виграв. Е, ой, як ти пограв в цю гру в Roblox.
Е.
Давай, давай. Опа. Уляша.
Три монетки залишилось.
Так, так і в мене три.
А ви граєте? Так, ми граємо в Roblox. Це вообще Мілана зависима від Roblox, від Roblox.
Давай, кидай.
Ну, Мілана зараз.
Кидай.
А ти кинула?
Да.
А.
І Мілана в дев'яносто дев'ять ночей вообще г- грає.
Мілана причеплюється кожен день до Ульяни в Roblox і в Roblox.
Ага. Сьогодні нерви всі витріпали.
Давай.
Хто перемагає? Мама, у неї п'ять скільки?
Сім.
Тут же ж гроші. Мама, звісно, буде перемагати.
Ну да, хто ж не любить гроші?
Шоколадні, правда.
Шоколадні.
Тим більше шоколадні гроші.
Мам, мам, ти мені оце віддаш?
Шоколадні гроші. Так, поклади.
Мама, у тебе краще за все ракурс.
У, у мами банк просто.
У мами ракурс хороший. А ви зможете сказати свої ніки?
Нікі.
Так. Міла один, два, три.
А, ніки. У неї е, Міла один, два, три, а у мене е,
Міла один, два, три.
Кидай.
Уліана, але, е,
Кидай.
але сам такий е, нікнейм, що прям нікнейм, що мене можна знайти по ньому. А, то це Юліана, три, е, нижнє підкреслювання один, два, три.
Міланка зараз. Все, все, закінчилась гра. Ну що, рахуємо?
Тільки по-англійськи Юли...
Чотири.
Юліана.
Так, у тебе чотири монетки. Зараз я свої буду розкладати.
Тебе вісім.
Так.
У мене п'ять.
Тебе п'ять.
Мілана вже підсчитала мамині гроші.
Так, п'ять, десять. А, стоп. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет у мене шоколадних.
Вісім в тебе.
Ну що, дівчатки?
У мене двадцять п'ять гривень.
У тебе чотири, у тебе чотири. Вау! Ніхто не програв. Ну, я...
І всі ці шоко...
Ніхто не програв, но я виграла.
І всі...
<laughs>
<laughs> Ага, я вже допрогравала, що у мене все плече в цих слівках.
Ага, і волосся теж.
Ага, ага.
Е, Україна п'ять гривень дві тисячі двадцятого року.
Так. Зроблені ці цукерки.
Ні.
Так, ну що, це мої гроші, я їх буду завтра з кавою їсти.
Мам, ти мені ти.
Так, ну що, наступне. Ідіть, збирайте кульки.
Ура! Так, мама, хоч десь ти виграла.
Наступна гра так. Ні.
Да. Так, ще граєте на наступну?
Зараз буде... Да, зараз буде наступна гра.
Так.
Перепідключіть.
Так.
Ні.
Залишить, так?
Це стрім, да?
Так.
Угу.
Чи все ж таки переподключимо?
Ні.
Давай перепідключимо на нові е, смаколики.
Я тебе добавив чи ні, не знаю. Подивлюся.
А мене? Міло один, два, три.
Може.
І тебе, мабуть.
Да.
Так, це чия буде кучка? Міленка, клади десь.
Я містер Берчик. Містер Берщ.
Містер Берчик.
Або містер Берщик. Так, зараз буде
Берчик.
Берчик.
наступний стрім з наступними смак.
Боберчик, Берчик.
Бер.
Боберчик.
Містер Боберчик.
<laughs> Я і моє вміння читати на англійській мові.
Да.
Містер Боберчик.
<laughs>
Містер Боберчик. Так, готуйте там нову.
Так, підключайтеся на наступний стрім. Ось, зараз будуть нові і смачні смаколики.
Да, ми сьогодні робимо окремі стріми, щоб кожна гра була окремою, ну, щоб вони не перемішувались.
Так, тому
Тому ще один буде у нас заход.
е, заходьте на наступний стрім.
Да.
Всім на, до наступних стрімів. Так.